Єдина тактика влади з самого початку було затягування процесу. Кодекс адміністративного судочинства абсолютно чітко визначає часові рамки і щодо подання доказів, обґрунтування доказів, представлення позицій і прийняття рішень. І рішення з цього приводу абсолютно реально було прийнято ще в травні. Але з дотримкою всіх правил процедури ми, як позивач, Високий суд йшов на зустріч. Вам треба розширити представництво, додати ще Міністерство економіки, будь ласка. Треба уряд, будь ласка. Треба, щоб не ходила Рада національної безпеки і оборони, будь ласка. Треба півроку не відповідати на законні вимоги суду і позивача надати документи, які доводять обґрунтованість прийняття рішень. Півроку можна ігнорувати суд, ховати документи, врешті-решт перейти до прямої фальсифікації, що є кримінальним злочином. Врешті-решт, 11 місяців мене позбавляють моїх конституційних прав як громадянина, як депутата, як лідера опозиції. Немає жодних ілюзій в тому, що вони не виграють цю справу. І єдина виграшна для них тактика – затягують 11 місяців. Скільки ще держава, право, верховенство права буде зґвалтовано таким брутальним попиранням прав і демократії.